Всім. Я насправді не буду забирати багато часу, але я колись, Владислава, очевидно, пам'ятає, бо згадала ту ситуацію, коли пережила Майдан дві тисячі четвертого. У нас є така, зрештою, небезпека, тут всі свої. У нас є така небезпека, що навіюється думка, що в нас, звичайно, складний процес, який зараз відбувається, то не так, то не так, то не так, як би хотілося, як ми тоді собі думали рік назад навіть, так? І йде така, такий процес навіювання, що а заради чого це все було, треба розчаруватися, треба нівелювати все. Те, що ми сьогодні зібралися шаленою енергією, е, зрештою вас всіх, це дуже важливо, бо м, той креатив, який тоді відбувався е, у різних проявах, і, зокрема, в цій безцінній е, ініціативі Бібліотеку Майдану, він, зрештою, кував е, ту бажану перемогу. Ми не можемо говорити про цілісну перемогу, але кожного дня, я пам'ятаю, особливо коли не було чіткої дії, людям треба було чимось займатися. Бо я, бо до мене там навалювалося, як там, як, давай то, давай то, давай се. І потім, коли я дізнавався, що десь почали малювати, десь почали щось збирати. Потім, коли дізнався, що є бібліотека Майдану і в Українському домі можуть не просто погрітися, не просто там якось, а, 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 а що це переростає а, в якусь дію, в якесь об'єднання. Е, це те, що ми не маємо права загубити. Тут, в принципі, всі волонтери, я просто хочу подякувати і бажати, щоб ми всі спільно тримали цей градус цієї ініціативи. Ми не можемо зараз виключно говорити про, про приємний спогад, учасниками якого ми були. Ми маємо далі продовжувати цей градус. Сама Настя сказала про культурну революцію, яку я також тоді неодноразово казав, бо та проблема, яку ми маємо зараз на Сході, це не просто війна за територію. Це територія абсолютно двох різних світів, двох різних культур, двох різних світоглядів, над яким дуже довго працювали, щоб, щоб ті люди по одному були в одному, в одному культурному світі, і якась інша частина була в другому. Е, ніколи туди ці книжки не доходили, ніколи туди не їздили е, справжні артисти, я маю на увазі як справжні артисти, які би доносили якусь через емоцію чи пісні, чи музики, чи не знаю чого, е, туди правду. Тому м, Це я коли ще був міністром, то казав, що нам, у нас велика проблема не книговидання, а нам потрібно в державну програму зробити людей, зацікавити читати. Ось ця, от в такий спосіб ініціатива бібліотеки Майдану, коли це такий, ну можна по-різному називати, спочатку як флешмоб такий, приносять книжки, міняються. Але вона ж насправді затягує багатьох людей реально відкривати книжку, подивитися її, і потім її, прочитавши, переда-, назад принести. Це така, це така річ, яка поновлює знов е- здатність людини взагалі торкатися книжки, в якій масу є е- цікавого, яке є, зрештою, спасіння. Тому, ну, насправді, не, це, це надзвичайно велика і суперова ідея, яку треба підтримувати, яку треба нав'язливо через застарілий е, ось цей е, механізм бібліотек, які дійсно, до яких не доходять ці книжки, які оновлені, які там все пожовтіло. Зараз там десь ми е, домовилися з, е, з програмою, яка відцифровує все. Але будь-яка технологія не замінить живої книжки, яку треба мати, яку треба відчувати, яку треба, яку треба читати. Тому я, в свою чергу, користуючись нагодою, тут мені подарували книжку. Роман Коваль, нещодавно презентація була сто історій визвольної війни, дуже глибока а, робота. І я, в свою чергу, тут теж написав, що а я, в свою чергу, передаю цю чудову глибоку книгу читачам бібліотеки Майдану «Віри і перемоги». Е, от. Для спецфонду. Знаєте, про Майдан важко згадувати, бо це можна б тут годинами говорити. Зараз це ще особливо важко говорити, тому що ми увійшли якраз в ту декаду, яка починалася з кривавого водохреща, з двадцять другого числа, коли ми згадували вже і Романа Сеника, і Михайла Жизневського, і Сергія Нігояна. А далі в нас практично все йде по наростанню. Я, користуючись можливістю, кажу про те, що сама ініціатива бібліотеки Майдану, я думаю, без жодних сумнівів, входить вже в оргкомітет по, по тому, який, який формат має бути вшанування, починаючи з вісімнадцятого лютого, двадцятого лютого, аж до втечі, зрештою, влади Януковича, то я думаю, що ми ще, ще маємо щось в ті дати придумати, щоб це було комплексно всі презентації всіх оцих ініціатив, які народжувалися тоді під час Майдану. Тому, як кажуть, наша боротьба і наш креатив, і наші ідеї повинні розповзатися по якомога більшій кількості людей, бо це те, що ми не можемо втратити. Бібліотека Майдану – це одна з тих ідей, яку ми не можемо втратити. Дякую.